Вітаю, друзі! Вітаю! Сьогодні 7.10, і сьогодні в мене є кілька питань. Давайте розглянемо їх з вами. І перше, це ви переживали, написали мені: Росія закриває сьогодні простір з 8 до 17:00. Питаю, чи це на тренування, чи що це таке, чого закривають свій простір вони. От давайте подивимося, чому. Ну, дивіться, я вам хочу так сказати. Закривають того, що дуже бояться, і вони хочуть обмежити будь-яку якусь провокацію в свою сторону. До речі, сьогодні ж, наче як день народження пила. Тому вони є офіційна бумага, офіційний документ, і по дияволу сють. Це не про навчання. Це вони сють, ребята. Це нічого не буде боя. Це карта страху. Ось вона, ця карта, карта Луни. Це коли я боюся, це коли в мене якісь фобії, якісь страхи, і я підсикаю, що ти там. Ха-ха-ха. Хочуть зберегти те, що вони не бачать. Отже, вони бояться, що їх будуть лупашити. Правильно роблять, хай бояться. Того, що, як той казав, ось воно, дивіться, карта башти. Вони будуть не просто боятися, вони очікують. Прям, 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 прям вчу читати карти. Бачите, тройка жезлів. Що це означає у нас, тарологи? Правильно, ми очікуємо. Що ми очікуємо? Ми очікуємо башню, ми очікуємо прильоту. Бояться, це вони закрили простір не для того, щоб проводити якісь навчання, а тому, що вони розуміють, що може бути неочікуваний удар в їхню сторону. Правильно роблять, що бояться. Ходи, вороже, і завжди оглядуйся. Завжди. Навіть коли ти на самоті, навіть коли тобі здається, що ти один на один. Ти ніколи не один на один. За тобою слідкують мільйони українських очей. За тобою з неба слідкують мільйони українських душ, які тепер не з нами. За тобою будуть слідкувати і з неба, і з-під землі, і на землі, і кругом, і ніде тобі не буде ніколи спокою. Ні тобі, ні твоїм дітям, ні твоїм внукам. Амінь. А ми продовжуємо далі. Нарешті томагавки нам дають, тільки каже Трамп: а ну розкажіть, куди ви хочете бити, бо я дуже переживаю, щоб ви не прибили пуйла. Ну що ж, як нам буде, коли нам дадуть томагавки? <coughs> Як нам буде, коли нам дадуть томагавки? Ну, дивіться, цей договор пуйлу чи цьому Трампу, що, в принципі, одне і те же почти, важко, важко трошечки його цей договір виконувати, але він його мусить. Чого? Того, що Європа каже, давай щось починає тиснути, Чого? Того, що розуміють, що може бути, якщо нам зараз щось не дати, у них можуть бути проблеми. Проблеми у них будуть у будь-якому випадку. Одне діло, що вони можуть як то кажуть, відбитися легким переляком, а інше діло таке, коли буде така війна, то що так, як треба. Хочу вам сказати, що да, нам буде добре. В якому плані? Да, вони нас попросять не бити по якимось місцям, да? Тим не менше, нам і цього достатньо, що нам дозволять бити. Бити ми будемо. Притом будемо бити в такі неочікувані місця, про які вони навіть не здогадуються. У них не буде ніякої, я би сказала так, у них не буде ніякої можливості чітко підготуватися і відслідковувати, куди будуть летіти томагавки. <clears throat> Чому? Тому що ті дані, які у них будуть, вони будуть не завжди коректні. Отже, наш генштаб, наша розвідка і всі наші, хто там, я окрім <laughs> ГУРа нікого не знаю, бо мені подобається Буданов. Я думаю, що вам також, друзі, він подобається, тому що наш цей генерал, він дуже, дуже він розумний, красивий, мудрий, і я ним просто пишаюся. От. І вас закликаю пишатися нашими героями, не якимись там чоловіками-пауками, а нашими. Як то кажуть, у нас свої герої. І нам іще де, куди б хотілося вдарити, але нам не дадуть туди вдарити. І ми трошки будемо в цьому, ну, трошечки будемо, ну, як би кажуть, ну, незадоволені цим. Але у нас буде надія на те, що все-таки ми вдаримо туди, куди саме Трамп не хоче, щоб ми вдарили. Він дуже боїться цього. Він дуже боїться. От. І, скажімо так, та інформація, яку буде мати Росія з приводу майбутніх ударів, вона буде настільки некоректна, що вони не будуть очікувати, вони не будуть знати, звідки очікувати, вони будуть очікувати її з півдня, а вона буде на півночі. Вони будуть очікувати на півночі, а вона буде на сході. І таким чином, це дуже сильно вплине на боєздатність російської армії і на хід війни. Ось так. Далі мене запитали, будь ласка, подивіться Вінницю. Кажуть, що щось має бути. Можете подивитися, що саме може статися. Ну, давайте подивимося, що там на Вінниці, що там розганяють. Ті, хто каже, чи правду вони кажуть. Раз.
Да, кажуть про якусь, що буде працювати, да, правду кажуть, але вона така правда трошки, трошки, знаєте, правда наполовину. Тобто задача розганяти страх, скажімо так. Далі, давайте подивимося. Тобто більше нагнітається. Що там на Вінниччині за трагедія має бути, що про неї розганяють? Чи буде на Вінниччині найближчим часом? Нагадую, сьогодні 7, 10, 25, найближчим часом, чи буде на Вінниччині якась трагедія. Трагедія від обстрілів, там, чи від стихії, то не має значення. Давайте будь в якому випадку трагедія. Так, ребята, щось у вас з водою є проблема. Далі, всі очікують цих трагедій. Так, далі давай дивитися. Вінниця, трагедія. Чи буде, чи буде? Є якась робота, щось таке те, що працює. На неї буде щось летіти. Так, да, ребята, щось буде таке. Якась пожежа. Пожежа в результаті що? Шахеди, махеди, оце все може бути. От. Будете без світла сидіти. Будете без світла сидіти і без інтернету. Але я вам хочу сказати, в мене випала не башта, в мене випала десятка мечів. А десятка мечів, да, це неочікувана якась ситуація, якась трагедія, це неочікуваний кінець чогось, тобто щось таке прям реально, вони якусь каку-макаку зроблять, але це впливає на зір, ну, тобто в якому плані зір? Те, що ми бачимо, що це світло в основному проігрується, да? От, і на інтернет. Це значить, що буде саме в Вінниці, на що воно вплине, що саме буде постраждає. То, що буде, да, а що саме постраждає? Щось в мене вода випадає. Чого ви будете... А, знаєте, чого ви можете бути без води? Якщо це буде зв'язано з електрикою, насосні зупинитися можуть. Тому що тут ось є обмеження через вогонь якогось ресурсу, яке має відношення до те, що піклується про все місто, да, і до води. Тобто, ребята, можете бути без води. Ну, у мене так показує. Може, я неправильно прочитала, я ніколи не кажу, що я істина в останній інстанції, я також можу помилятися, бо я ще раз повторюю і наголошую, що я ніколи не готувалася, там, наприклад, на якусь політику чи на якісь отакі катастрофи. Я вчуся разом з вами читати цю інформацію, от, і тому дуже прошу бути більш коректними до моїх прогнозувань. Ви питаєте, я дуже відповідальна людина, яка, ну, як то кажуть, відчуваю на собі, що треба, ну, відповісти. Ну, як мене питають, то я відповідаю. Я і так уже стараюсь там десь на інших інтерв'ю, коли буває, мені задають вопроси, я розумію, що я не тягну, я кажу, все, мене це не питайте. От, є люди, які пишуть, спитали, ти должна відповідати. Та нічого я вам не должна. Начнемо з цього, що я нікому нічого не должна.
От. Це по-перше, а по-друге, я відповідаю тільки на те, за що я, ну, хоч якось я хоча б пробую, я готова спробувати хоча б. Тому давайте не будемо, мене не напрягайте, но в якихось будинках не буде якогось ресурсу. От, притом цього ресурсу не буде, ну, я щось склонна, що це про електрику, ребят. Я схильна, щоб це про електрику. От скажу вам чесно. Але вона чогось проігрується про воду. От я не знаю, яким цим чином буде. Давайте подивимося, як буде людям. Як буде людям, наскільки треба Вінниці там дійсно сходить з ума. Ну, наберіть цієї води. Якісь люди кудись їдуть, є якась дорога, вони очікують те, що вони почули. Да, для них буде, да, для людей це буде досить, от башня випала. Для людей, і ще що, а що це за бумаги, я не можу понять. Що, виходить, карта руйнації якихось договорів, домовленостей. От, і дорога, хтось остається вдома, хтось не може поїхати, остається вдома, хтось. Ну, звісно, для вас це буде, звісно, є. Якась трагедія може бути. Може бути ще таке, може це бути не про воду, там карта матері випала, може бути зв'язано щось про заботу, про материнство, про мати відношення, про от такі. Це що може бути? Це може бути і лікарня, це може бути і роддом, це може бути, поняли, теж може бути таке, от якась така трагедія, якась подлость, от я би сказала подлость. Поэтому, з одної сторони, це може бути що про ресурси, з іншої, це про якась подлость, яка пов'язана з якимось чином, з материнством, з заботою, з от такими от моментами. Є таке ще питання. Є пророцтво про повернення Константинополя до Греції після несподіваного удару з півночі. Чи це РФ по Турції ударить? Ну, давайте подивимося, чи ударить РФ по Турції. Раз. Ой. Чи ударить РФ по Турції? Чи ударить РФ по Турції? Чи ударить РФ по Турції? Чи буде удар РФ по Турції? Довго будуть вагатися, це буде не зараз, ребята, але я вам хочу сказати, буде щось до них летіти. І потім воно буде над водою. Це буде якийсь, ну, от у мене це як про шахеди, да? Потім вони сядуть за стіл перемовин знову, що це таке було. Вони скажуть, та це не ми, це взагалі Україна, а потім вони ударять по Турції, по якомусь невеличкому населеному пункту. Чи повернеться Константинополь до Греції? Якщо повернеться, я побачу карту повернення. Чи повернеться Константинополь до Греції?
Про це будуть говорити після цього удару, да, дійсно, після цього удару хтось буде відмовлятися від якогось ресурсу, щоб тільки не спричинилася війна. От, запросять, ну, щось на обмін, чи на обмін, чи щось, якісь розмови будуть про. Слухайте, ну є, дивіться, карти, ні, це не про, не, ні, повернення немає. Ту карту, яку я загадала, немає, але хтось почне нам дуже сильно допомагати. От догадайте з трьох раз, хто це буде? Турція нам після цього почне дуже сильно допомагати от з приводу воєнного цього, ну, з приводу воєнної зброї там, чи з приводу війни. Поэтому РФ, да, ударить, але не повернеться поки ж. Так. Доброго дня, Ланочка. Подивіться, будь ласка, що кажуть карти, де наші ракети, якими вихваляється влада, що аж продавати будуть іще. А, ні, це я хочу сказати, що аж продавати будуть. Ще одне питання. Бачила виступ нашого президента, де він розказує, що орки по Запоріжжі луплять танками через тепловізори по станції, по блокам. Чи це правда, чи то штучний інтелект розводить? Дякую вам. Значить, дивіться, перше, це буде продавати не ракети, а шахеди. Це шахеди ми будемо продавати, ми не ракети будемо торгувати. Друге, чи правда, що орки по Запоріжжю луплять танками через тепловізори по станції та по блоках? Чи правда, що орки з танків луплять? Ну да, якимись танками, видно, луплять, бо в мене не випала карта обмана, в мене не випала карта брехні. Тут мала бути би карта брехні, але це не карта брехні. Єдине, що це не часто, і це не часто, вони не можуть взяти і вони намагаються зруйнувати, у них задача зруйнувати Запоріжжя. Але все одно не нервуйтеся, бо я хочу сказати, Запоріжжя вистоїть. Так, скажіть, будь ласка, чи буде в Німеччині війна в цьому році? В 25-му році чи буде війна? Якщо побачу башню, значить буде. Чи буде війна в 25-му році? Чи буде війна в 25-му році у Німеччини? Якщо побачу башту, то буде. Будуть розхитувати довго цю ситуацію. Там є, кстати, попросять виїхати когось з цієї, я би так сказала, таке враження, що нових не братимуть біженців і попросять їх повернутися максимально в Україну. Будуть готуватися до війни в 25-му році.
От, потім підпишуть якийсь брехливий документ. Значить так, в 25-му році не будуть, підпишуть брехливий документ, прямо як ото колись було. Але цей документ потім вони не дотримуються. Притому гадайте трьох раз, хто не дотримається цього документу. Звісно ж, росіяни. Звісно же, росіяни. Так, і останнє питання. Одеса, моя любима Одеса. <clears throat> Переживаю. Ланочка, любименькая наша дорогая, пожалуйста, посмотрите Одессу на осень и зиму. Все больше и больше нагнетается вокруг нашей жемчужины. Интересует поход на нас с Молдовы, обстрел с Приднестровья, а также какие-то катастрофы, которые могут быть сделаны вокруг нашего города и в городе. Уже на протяжении года все тарологи и астрологи говорят, что будет какая-то беда, связанная с водой. Хочется услышать у вас. Может, с морем что-то? Очень прошу, спасибо. Так, дивимося. Я вибачаюсь, може, я не відразу відповідаю ну, на ваші коментарі, на ваші запитання. Ви все одно пишіть свої запитання, ну, не особисті, а от такі, от, як це, да, такі загальні політичні. Я по мірі вільного часу і можливості буду вам відповідати. Я завжди, ви знаєте, відповідаю на коментарі. От, і ви знаєте, що я <laughs> майже один із багатьох тарологів, хто відповідає на коментарі людей і уважно читає, і переймаюсь разом з вами. Тому давайте подивимося, чи буде з Придністров'я похід на Україну з осени 25-го і зима 25-26 рік. Чи буде з Придністров'я на Україну поход? Значить, підготовка іде, дуже сильна, іде по дьяволу. <clears throat> Готують там прям у них в містах якісь ресурси, якісь партнери. <clears throat> Про це буде багато якихось розмов. Там уже наші будуть їх очікувати, того що ці розмови не приховати. Дивіться, будуть провокації. Десятка мечів — це будуть якісь провокації. Тобто, або можуть бути обстріли, або щось буде там плить, наприклад, якісь там, не знаю, міни, може, чи ще щось. Буде саме через воду питання, але щось хотітимуть від нас, да, можуть, там, може там щось летіти з їх території, чи ще щось. От, дивіться, башта є, а дороги немає. Поняли, як інтересно? Тобто, в якому плані? Видно, вони не можуть через море до нас, то вони будуть якимось чином, тому що у нас є захист, ми будемо щось збивати з тієї території, яке летить.
А прям по ходу не буде. Або вони будуть намагатися прорватися до нас, но карта башти говорить про те, що ми його позбиваємо. <coughs> Далі. Та що ж таке тут в мене? Далі. Катастрофи в самому місті або навколо міста. Катастрофи в самому місті. Так, а ну тихо. Катастрофи в самій Одесі чи навколо. Притом катастрофи природні ми питаємо, да? Природні катастрофи. Ну, дивіться, а ця катастрофа, вона вже працює, вже щось було про неї. Я вам хочу сказати, бережіться води. От так я вам скажу, ребята. І ще що, треба уже зараз робити якісь заходи, закінчити якусь роботу по захисту. Іначе це дійсно буде катастрофічно. І воно буде йти. Його треба обмежувати. І я хочу сказати, таке враження, що можуть обмежити. Значить, про транспорт, про дорогу, про щось таке, катастрофи будуть. Але таке враження, що ті, хто вами там десь керує, да, от, вони будуть уже знати про ці катастрофи, які можуть бути. І щось таке, як от, знаєте, воду то пускати в друге русло, чи ще щось таке. Це буде, це може бути. І ще що. Там щось відходить, а потім рине. Подивіться внимательно, пожалуйста, чи немає такого, що десь море відійшло, а потім багато піде його. Далі, мене цікавить таке ще, чи будуть, що там у нас, тайфуни, да, з моря, якісь там, не знаю, ця волна велика, цунамі, чи може щось отаке з моря, чи буде щось. Ми питаємо осінь 25-го і осінь-зима 25-26. Дивіться, десь буде якийсь, як то землетрус, якісь країни, які всі поряд. Притом це якийсь новий землетрус буде. Господи, ніколи в житті не думала, що буду гадати на природні катастрофи. Ситуація повторення говорить про те, що таке вже було якась ситуація, і Україні було важко, була проблема. І якісь даже будували щось таке, робили. Ребята, знаєте, які ще катастрофи можуть бути? Щось відійде, підійде, це ви дивіться, щоб не почалося зсув ґрунту з домами у воду. Оце теж мене цікавить. Тому що таке враження. Коротше, дивіться, таке враження, що будуть підземні якісь вибухи, взрывы, і з води, вода ось відійде в определенных містах.
Будьте готові до того, ну, цунамі не бачу все одно. Може бути як то затоплення чи що. І щось таке от сув може. А ну, чи будуть суватися, там, наприклад, земля от, в море. Або чи піде під землю щось. От такі якісь, поняли, катастрофи можуть бути. Слухайте, ну колись таке було вже. От таке було, це старе, якась ситуація старими, і про неї говорять. Якісь нові образування зробилися. Це будуть природні катаклізми. Які природні катаклізми? Природні катаклізми, але вони спровоцировані від силового воздействия. Під землею, в воді може бути якийсь вибух. Ну, поняли? Під водою може бути вибух, який спровоцирує, що земля буде труситися і десь можуть бути якісь обвали. Угу. Будинки якісь. Мітингую тут, мітингую, розказую, розказую Одесі, слухайте, а відео прервалося, поэтому я вже з карти склала, тільки подивилася, що закончила. Ну, що хочу сказати, і ще що, може бути повторення ситуації з затопленням. Я спитала, чи буде повторне затоплення, а повторне затоплення буде, треба зараз готуватися вже до захисту, а буде дуже мало виділено коштів на захист, тому готуйтеся самі. Готуйтеся самі. Це таке враження, що буде більше, знаєте, не сама ця, як би сказати, там обстріли і так далі. Молдова поки що, ну, Молдова точно на вас не нападає. От, а от з Придністров'ям треба бути уважними. Ну, наші хлопці це знають. От, це по-перше, може бути морський бой, це може бути. От, а на території вашої цього не буде. А от з катаклізмами будьте уважні. Там таке враження, що щось під водою буде пущено, вибух якийсь, да? Притом в вашу сторону він буде пущений. От, ну і результат спровоцирує якусь катастрофу в Одесі. От, ну і ще буде таке затоплення, як було. Будьте до цього готові. Але Одеса вистоїть все одно. Все одно. Так, і це хорошо, тому що я люблю Одесу. Ну що, друзі, пишіть свої запитання, пишіть свої. Да, і ще що, я не на всіх відео читаю свої вірші. Давайте я вам прочитаю вірш. Якраз ми про Одесу говорили, а в мене про Одесу є вірш. Я люблю Одесу, я там набираюсь таке, як то місце сили мені, да? От, я жила якийсь недовгий час в Одесі, я от, якраз вам і почитаю такий вірш з своєї книжки.
Мое сердце осталось все там же, в одесских снегах. Я о том промолчу, ни к чему знать кому-то о боли. И осколки оставшихся грез стали камнем в серьгах, и морские прибои на пальцах остатками соли. Фотографии стареньких улочек режут стеклом, навевая иллюзии растаявших запахи мяты. С юга ветер, бывает, приносит тоску о былом, на губах оставляя чуть терпкий вкус вечной утраты. Я с тобою, художник, по улицам этим пройду: Дерибасовская, площадь Думская, Горсад и Соборка. Я в судьбе не решила всего лишь задачу одну, и осталась на сердце Одессы, как будто наколка. Ты рисуй фотографии старой Одессы в снегах и дождями рисуй ее в мокрой и серой брусчатке. Я когда-то приду снова к ней на усталых ногах, чтоб писать ей стихи в старой, мятой судьбою тетрадке. Ось так, друзі, і пам'ятайте, що у мене є головне правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять. З вами нічого поганого не трапиться, бо ви заговорені.